А зараз, Томас, я тобі зроблю лінію, і ти повинен повторити точно так, як я тобі зробила, дивлячись на ті кольори, які я тобі поставила. Дивись. Так.
Зака.
Да, і потім обов'язково ми поспіваємо. Ось, дивися. Давай назвемо кольори. Це який колір?
Жовтий.
Да, ти береш і ставиш за жовтий поряд. Наступний колір?
Зелений.
Молодець. Потім. Ні, по порядку. Томас, дивися, зелений ти поставив, потім який у нас колір іде?
Оце.
Оце який? Білий.
Білий.
Далі. Який у нас колір?
Чо?
Ні, ми вчимося дивитись по порядку, все впідряд, не перепригуючи. Так, червоний клади тільки перед собою. Ось, молодець. Наступний колір який у нас? Ні, будь уважний, Томас. Який у нас, подивись, будь ласка, на свою лінію, який у нас наступний колір? Оранжевий, молодець. І останній, це який колір? Бери, чорний. Умнічка. Тепер ось так.
Співать.
Ні, зараз ми ще пограємо, а потім будемо співати. Так, дивись, я тобі поставила чотири кольора. Жовтий, запам'ятовуй, зел...
Жовтий.
Томас, дивись, жовтий, зелений, не трогай, будь ласка.
Жовтий. Зелений.
Томас, не трогай, будь ласка. Білий і червоний.
Білий.
Закрий оченятка. Все, якого ко... Відкривай. Який колір зник? Подивися, якого кольору немає?
Красний немає.
Красний є, червоний є, дивися. А якого немає? Жовтий є, а зник, диви, який білий. Бачиш, білий я забрала, зник. А закрий ще раз очки. Хорошо, відкривай. Якого кольору немає? Який колір я забрала?
Тут.
Ні, ось тут він був.
Отут.
Да, який це я колір забрала? Ні.
Такой. Такой.
Ні.
Да.
Ні, я забрала, диви ось який. Та-дам! Червоний. Ці вправи потрібно робити, щоб тренувати твою пам'ять. Давай останній раз.
Ну, такой.
Закривай глазки. Закривай свої очки красиві, ховай свої ріснички. Отак. І відкривай, який я забрала.
Білий?
Ні, білий ось стоїть, дивись. А який зник? Ану, подумай.
Я це забрав.
Ні, чорний я не брала.
Такой.
Розовий ні, не брала.
Такой.
Червоний ось стоїть. Який же я забрала? А ось він, диви, який. Жовтий.
Ти забрав жовтий.
Да, я забрала жовтий.